Без команди вогонь, палець на спусковий гачок ніхто не кладе. Так?
Перед початком навчання зі стрільби у тирі ліцею номер двадцять один тренер проводить інструктаж щодо поводження зі зброєю. Далі учні роблять п'ять пробних пострілів, ознайомлюються з результатом та стріляють ще десять разів. Студентка Оксана Майданська сьогодні стріляла вперше. Каже, результатом задоволена.
Це спочатку було хвилююче, коли перший раз заряджаєш зброю, коли відпускаєш гачок, і тоді, коли вистрілив, це такий спектр емоцій. Були спочатку п'ять пробних, то один тільки е, вистрілила сюди, потім інструктор сказав, е, реком-, подав рекомендації, і тоді я вже по його рекомендаціях пильніше дивилась, чіткіше, і вийшов такий результат.
Франківець Юрій Головчук каже, навички зі стрільби має, тож прийшов на курси, аби освіжити знання та потренуватися.
Декілька разів буквально, що у своєму житті так стріляв з такого виду зброї, то постійно, якщо можна так казати, то мішень, е, мушка і цілик зливалися в одне. Зараз, е, от сьогодні, завдяки інструктору, зрозумів, як важливо е, фокусуватися саме на е, мушці і на цілику, е, а мішень, наприклад, так простіше кажучи, виставляти на дальній план. Тому, е, в принципі, от сьогодні чергово, якось, ну, в, в чергові нові знання.
Інструктор Павло Бойчук каже, для навчання стрільбі щоразу формують нові групи з охочих франківців, щоб охопити якомога більше населення. Однак можна записатися на курси і повторно.
Вони отримують інформацію безпосередньо, що таке влучний постріл, які дії необхідно зробити організму, щоб влучити в те місце, куди ти запланував попасти. Стартуємо з пневматичної зброї тут. У неї немає віддачі, легше пояснити людям, їм не так страшно. Тобто принцип пострілу тут той самий. Якщо людина навчиться стріляти з пневматичної зброї, далі йде тільки віддача і, може, трошки більше страху. От. А якщо вона зрозуміє тут, як треба мушку, як прицілитися, мушка цілик, плавний прожим спускового гачка, утримання зброї, то, я думаю, проблем не буде жодних, яка би зброя не опинилася в них в руках.
Записатися на навчання зі стрільби можуть франківці, яким виповнилося вісімнадцять років. Працівниця міськвиконкому Оксана Олійник, яка приймає дзвінки від охочих потренуватися зі стрільби, розповідає, після того, як сформують групу шістнадцяти людей, повідомляють їм про місце та час навчання. За два дні на тренування зареєструвалися більше сотні жителів Франківської громади.
Дуже багато жінок, юнацтва, так як ми, на жаль, змушені відмовляти людям, які не досягли вісімнадцятирічного віку, але дуже багато молодих людей, які дзвонять і хочуть. Молодих чоловіків, молодих жінок, пар сімейних, чоловік з жінкою разом записується, колективів.
Багато так буває, що дзвонять і записують цілим колективом.
Навчатися стрільбі можна у вісімнадцятому, двадцятому, двадцять першому ліцеях у Івано-Франківську та у Микитинецькому ліцеї. Тренування проводять з шістнадцятої години у середу і п'ятницю, розповідає заступниця міського голови Вікторія Дротянко.
Ну, ми розуміємо, що це, звісно, не є е, професійна підготовка, та? Але все ж таки це такий психологічний засіб для заспокоєння, для самоорганізації і хоча б для того, щоб потримати хоча б раз пневматичну зброю і зрозуміти, як з нею поводитися. До навчань ми залучаємо, звісно, спеціалістів дитячо-юнацької спортивної школи. Також ми долучаємо атошників, які пройшли військову службу, які мають бойовий досвід.
За словами Вікторії Дротянко, тренери зі стрільби працюють на волонтерських засадах. Наступного тижня у міській раді планують організувати для франківців навчання з надання домедичної допомоги. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.